Всім доброго дня! Показую обхід MDM на ноутбуці Pro 2020 року з процесором M1. Інтернет-магазин tviymacbook.com. Підписуйтесь, переходьте в телеграм-канал. Великий вибір ноутбуків та аксесуарів. Почнемо. Значить, що потрібно? Зазвичай, що робиться? Скинули ноутбук до заводських або оновили і вилізли в MDM. Що ми робимо? Ми просто вимикаємо ноутбук, тримаємо кнопочку вимкнення, щоб він просто вирубився. Я постараюся далі монтувати відео, щоб пропускати довгі моменти, тому додивіться, воно не має бути довгим. Зажимаємо і тримаємо кнопку. <clears throat> Дивимося, да, от, чекаємо. Загрузка опцій. Значить, зараз по-англійськи, але це нічого взагалі, ніяких знань, <laughs> взагалі, крім Ctrl-C, Ctrl-V, Command-C, Command-V, знати не потрібно. Wi-Fi там був раніше підключений, тому зажимаємо Options, Continued. Відкриваємо Safari, Continued. В пошуку в Safari, ну, тобто в строчці пишемо bit.lu, bit.lu/off MDM. Bit.lu off MDM. Нажимаємо Enter. Вискакує така от сторіночка. От все, що вискочило в Google в пошуку, да, от така штучка. Просто нажимаємо сюди. Да, от. І це все Command-A, Command-C копіюємо. Да, тобто ми скопіювали оцю фігню, яка вилізла. Далі робимо яблучко, Safari Quit Safari, типу вийти з Safari. І вилізли в це вікно, знову нажимаємо утиліти, термінал. Зараз термінал відкрився, нажимаємо Command-V. Command-V. Вставляється ця строчка, яку ми скопіювали, нажимаємо Enter. От така от річ вискочила. Да? Нажимаємо одиничка, Enter. Пишемо admin. Enter. Знову admin. Enter. І пишемо раз, два, три, чотири. Чотири одинички. Нажимаємо Enter. Чекаємо.
А що пише? Пише Auto Bypass Successful. Ви поняли, да? Нажимаємо яблучко, рестарт. Працює на всіх макбуках. До речі, підписуйтесь в телеграм-канал. Телеграм-канал Твій MacBook, де я публікую кожного дня оновлення асортименту. Інтернет-магазин Твій MacBook. Також, будь ласка. Будь ласка. Ноутбук активований. Пароль, який ми придумали, 4 одинички, адмін. Запускається система. Далі потрібно першочергові налаштування зробити. Я думаю, тут уже кожен розбереться. Хоча, в принципі, давайте це зробимо. До речі, на рахунок далі блокування MDM. Абсолютно жодних обмежень в користуванні ви не отримаєте. Ви можете цей ноутбук вводити свій Apple ID, його скачувати програми, додатки, оновлювати систему, що дуже важливо. Раніше не можна було оновлювати систему. Навіть використовувати функцію переносу з одного ноутбука на інший. Так, стоять. Setup. Setup та чи. Та йо-моє. Можна робити через асистент міграції, переносити інформацію. Нічого не заблокується. Єдиний момент, якщо ви скинете його до заводу, то вилізе це вікно, яке було на початку відео, і зробіть просто це, що я зняв відео. А наразі Mac активований. До речі, тут 16 ГБ оперативної пам'яті, там ідеальний косметичний стан, ноутбук цей клієнта. Надіюсь, сьогодні вже він йому поїде. Тому, якщо у вас виникли якісь запитання, підписуйтесь в Telegram, переходьте в інтернет-магазин. Всім гарного дня!